Ти знаєш, мамо, в грудях як пече, так хочеться життя їм врятувати. Та в жилах їхніх кров більш не тече, і радощів життя їм не пізнати. Ночами бачу, як горить земля, домів руїни, вибухи снарядів.
Вдруге до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну ірпінці збираються під зруйнованим Романівським мостом. Люди прийшли, щоб згадати події лютого-березня двадцять другого року та вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час евакуації. На опорах мосту розвісили символічних ангелів. Їх власноруч виготовили учні ірпінських шкіл. Серед присутніх пані Оксана, мати оборонця Ірпеня Сергія Смірнова. Її син загинув тут, виконуючи бойове завдання двадцять п'ятого березня двадцять другого року.
Загинув тут, прикриваючи цей міст, сам житель Ірпеня, підприємець, закінчив академію налогову. двадцять шість років навіки, залишилось двадцять шість років. І цей міст, він, я думаю, що його треба залишити в тому стані, якому він є. Наших дітей вже нема, вони вже не вернуться ніколи, але це має бути нагадування про те, що ми українці, і це треба для нас.
Місцеві добре пам'ятають двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого – день, коли було підірвано Романівський міст.
Та це було двадцять п'ятого числа в сім сімнадцять був підрив. Я був за метрів сімдесят, а там будинок. Мощніший взрив. Я восьмого виїжджав, бачив цю евакуацію. Дуже велика маса людей була.
А чого ви сьогодні тут? Щоб згадати, щоб не забувати?
Сказати я не можу, бо я тут живу, я прийшов. А щоб згадати,
Кожен день, мабуть, згадуєте, коли приїжджаєте.
да.
Я хочу подякувати кожному захиснику і захисниці, кожному добровольцю, волонтеру і небайдужому громадянину, який в ті перші дні повномасштабного вторгнення зробив все необхідне для того, щоб врятувати тисячі життів.
Розділити біль скорботи з мешканцями Ірпеня приїхали представники вірменської діаспори.
Ми приїхали а, дати свою шану невинно загиблим людям. Я знаю, що з нашої діаспори хлопці захищали місто Ірпень і місто Бучу, і були на стражі порядку, наскільки це було можливо.
Первых дней мы были долучены в этом во всем. Мы организовывали большие гуманитарные поддержки. Мы обязаны чтить эти дни, приходить и говорить об этом везде, дома, на улице, за границей, чтобы весь мир об этом знал и не молчать об этом, естественно.